Данюша, що з тобою? Радуйся, що ти наївся? Данюшка. Ай, слюни. Ай, слюни. Ти куди біжав? Ти куди біжав? Ти куди біжав? Біжав, біжав, біжав. Так, вийшла в АТБ купити хліба. Надіюсь, більше нічого не куплю. Хоча я йду за чимось, що нам потрібно. І я потім вам засніму, якщо воно буде в магазині. Так, уже в АТБ візьму помідори. Так, Данічки ще хочу взяти банан, тільки вони якісь не дуже. Так, який взяти хліб, думаю, взяти лаваш. Так, я беру зазвичай такий хліб. Взяти ще йогурт, чорниця злаки, але його нема. Беру, напевно, що цей. Також по акції. Так, ще візьму яйця. І тут якась є ікра з кальмаром у соусі з атлантичних риб. Візьму спробувати. Але, на жаль, його тут немає. Так, ще взяла майонез, дві томатних пасти і сирний соус. І вийшло це в мене на суму 337,57 гривень. Хочу сказати, гроші улітучуються тільки так. Ці магазини, я вам скажу, лучше не ходити, гроші будуть ціліші. І взагалі, сьогодні, звісно, погода не така добра, як ми гуляли. Але зато я втекла з дому, чоловік сидить з малим, а я тусю По магазинам. Бо можу собі це тільки дозволити. Більше нікуди. Так, чого я тоді ходила в АТБ? Ось я зайшла на сайт, хотіла вам показати. Були такі коврики для ванної кімнати, що світяться у темряві. У нас є такий сірий, але я хотіла такий темний. Ну, як я прийшла, в наявності його не було. Були тільки якісь другі килимки. Ну, трошки розстроїлись. Ну нічого, може буде наступного разу. Ой, а хто тут заплазнувся? Ай, хто тут заплазнувся? І лежить там, ручками перебирає, не плаче. Все, вставай. І мама, корми мене. <laughs> Ти, ёжик малий, ти виспався? А надо ночью нормально спать. Да? Ай, улыбака. Ай, улыбака. Все. Шш. Да. Давай, вставай, кусать будем. Поки, значить, Данечка тут спав, наш котик тут також спав. Тимофей, привіт. Ти що? Замерз? Так, поки Данюша тут тусить в своєму ліжечку, хочу поприбирати в його комоді. Так, ось у нас цей комод. Тут у нього, звісно, треба речі деякі поприбирати. Тут уже навіть деякі теж треба поубирати, вони вже на нього маленькі і погано вже комод цей закривається. Тут взагалі, блін, ціла куча штанів. Деякі вже теж маленькі. І тут треба речі, це теж маленьке. Оце хочу тут перебрати. Боже, знайшла такий маленький бодік уже на нас маленький. Кстати, хотіла сказати, що такий бодик от дуже зручний в використанні. До цього бодика бо дуже добре ось такі от повзунки. Даня, що ти там балакаєш? Ти що, їдеш кудись?
<laughs> Даня зайнятий. Ось такі от повзунки. Або я також вдягала ще ось по типу таких от штанців, бодик, штанці і носочки. Дуже добре міняти підгузок, дуже швидко. Ось, наприклад, такий варіант, це сліп, як він вроді би називається, який ножки тут є, ось отак він зроблений. То все теж, звісно, зручно, але це зручно до 3 місяців. Потім мені вже було незручно. Не знаю чому. І взагалі мені зручно було, що бодики були відкриті, тобто без ручок, отак от зроблені, і без ножок. Ну, тобто, ось так. Того, що це дитина швидко виростає, і потім, коли береш дитинку на ручки, воно, виходить, бере і давить йому в пальчики. Ну, ось знайшла по типу таких, що відкриті тут пальчики можна для ручки, і відкриті ось тут для ніжок. Але я <laughs> хочу сказати, це, звісно, дуже удобно, але оце поки застібнеш, <laughs> і вечором, коли ніч, наприклад, і поки це застібнеш, коли нам треба швидко поміняти підгузок, ну це просто іздівательство, <laughs> як говориться, і над мамою, і над дитиною. Того що це дуже довго застібати потрібно. І ще мені подобалось у використанні отакі бодіки, які отак розстібаються, отак вони. І ось так в застібнутому вигляді. І такі були повзуночки у нас. Ой, господи, отакі повзуночки. Ну, це я також нагадую, що це ми використовували там до місяців 3. Зараз, звісно, удобніше штаніки. Ти, дракоша малий. І ще один варіант хотіла вам показати. В використанні от такого плану. Не могла знайти штаніки. Ну, бо штаніки були по типу отаких повзунків. Я взагалі не розумію, на що робити оце, якщо дитина, коли береш дитину, вона підскакує. Таких комплектів у нас було декілька, різного фасону, різного кольору. Така кофтинка і повзунки. Ми їх навіть не вдягали. Вони у нас лежать, тому що це не бачила смислу його вдівати.
А зараз ми взагалі використовуємо бодічок. Ось такі колготки, носочки і все. Погнали. Це саме зручне. От колготки или якісь штаніки. І все. Даня у нас дуже зайнятий. Обклався іграшками і грається. Да? Привіт! А, яка машина крута. Кстати, я купляла в Аврорі. Недорого, і малому оця машинки дуже заходять. Є в нас така синя і є червона. Зараз покажу. І ось така машинка червона. Він прямо дуже ними грається, йому подобається. Це я хочу показати, як ми деякі такі бодики з ніжками, які йдуть, використовували. Коли на нього вже стало бути маловато, ми взяли, <laughs> просто відрізали отак пальчики. Це, звісно, так собі. Але у нас є навіть такі бодіки, і ми їх навіть ні разу не вдівали, вони вже на нас маленькі. Так що я не бачу смисла взагалі куплять. Це вам, мамочки, які мене будуть дивитися на майбутнє, не купляйте такі з такими штуками. Ну, це, звісно, діло кожного, але мені було дуже незручно у використанні. Прибирання закінчила. Тут залишила, поклала колготки і носочки різні. Там тепленькі, не тепленькі. Наступній полиці зробила бодіки всякі. І тут світерки, ну, коротше, наверх вдягать. Тут у мене всі штаніки, штанішки. І в останній поличці тут таке, що ми не сильно часто вдягаємо. Це можна такі <laughs> старенькі на сон вдягати. Не знаю, такі ще ми ще не вдягали, наприклад, таких, бо йому ще, я думаю, буде холодно. Воно буде підстрибувати, і бодік — це саме краще, що є. Також у нього ще є Отут поличка, і тут всі теплі носочки є, і такі ботиночки прикольні. А це я вам зараз покажу, це маленьке, це те, що на нього вже маленьке. Зараз тут такі міленькі носочки десь бачила, де тут вони десь такі маленькі. Боже, він такий був колись маленький. Я у шоці. І маленькі кофтинки, штаніки на нас, які вже маленькі, це вже потрібно кудись дівати. Так що так, дитина росте швидко і потрібно часто перебирати одяг. А я зараз займаюся тим, що складаю білизну. Попрали Даніні речі, таке відчуття, що він ходить кудись гуляти. Ціла купа речей. Треба ще буде зайнятися, напевно, тим, щоб ці мої квіточки повиносити з балкону. Бо скоро буде холодно і вони тут замерзнуть. Гарненькі. Приходила красна Валя, принесла нам гостинці. Ой, дякуємо. Блинчики. Тут я їй давала паштет в цій баночці, вона мені цукерки назад повернула. О, пирожочки і хлібчик. Бо вона сказала, що в неї два, і сказала, що нам принесе. Дякуємо. Дивіться, тут які прикольні цукерки. Ну, це снікерс, це всі знають. Дивіться, прикольна яка. <laughs>
Сонечко.
Сонечко. Ми тут, значить, їмо супчик, а наш кіт Тимофій.
Жан-Клод Ван Дам.
Тобі удобно? Тобі удобно?
Ковбаси хоче.
Кстати, я купляла оцю штуку, і вона така нормальна, можна, кстати, попробувати. Тімон, тікай. Тут до тебе лізе. Охотник. <laughs> Тімон сонний такий.
Тук-тук-тук. Кто в теремочке живет?
Це йому шарик не дає покоя. Йому вообще ця стойка Тимофея не дає покоя. Йому щось там все время надо.
Да не, ну ноготочки точно.
Тимон. Зачем йому той коврик ми стелим, якщо він лазить по ламінату? Це добре, що в нас кіт лисий, в нього немає шерсті. Да, Даня? Ой, каже, де вісюлька ділась? Тімон! Тімон! Тікай! Бо Даня щас тебе з'їсть. От так, шаловливые пальчики. Принесла попрані речі, думаю, треба ж поскладати. Відкриваю шкафчик, а тут теж треба поскладати. Зараз цим і займусь. Так, ну в нас вийшло ось так. <laughs> Звісно, тепер, щоб дістати щось звідси, <laughs> воно все буде випадати. Але воно ж по-іншому ніяк не влазило. Щось перемістила туди, щось склала туди. Ну, вже, напевно, трошки краще, ніж було до цього. Так, це ж, звісно, добре, але ж ми й це забули ще <laughs> скласти. Зараз покажу кінцевий результат. Тут Данюша помощник мені допомагає. Ну, взагалі вийшло ось так. І ще трошки б і нічого не влізло. Ну, так вже краще, звісно. Данюшу покупали, тепер будемо купати кота нашого Тимофійчика. Зараз я вам покажу, як він вимазується. Ось, дивіться. Це просто жесть, це треба прати. Давай, Тимофійчик. Отак.
Все, Тимофійчик чистенький. Поки тут Данюша грається м'ячиком, <laughs> наш кіт Тимофій грівся після водних процедур і спить під халатом. Тимоня, ти чистий? Тимофій, ти чистий? <laughs> Щось він недовольний. <laughs> Такий тепленький. Ой, да, улягайся. Пупсик малий. Ось ще один пупсик. Поки я відвліклась, він уже пульт гризе. Да? Данюша побачив кота. Та не їж котика. Бідний Тімон. Тімон, я тобі сочувствую. Я вже вийшла з перукарні. Ну що, нарешті я <laughs> сходила в перукарню. Як вийшло? Нормально?